Привіт, я дівчинка Калинка. Ми повторюємо з вами правила безпеки. Тож зараз, малята, послухайте, яка пригода трапилася з лисичкою. До лисички теплим ранком прийшли зайчик з ведмежатком. Лиска двері відчинила і гостей скоріш пустила.
Добрий день, мої друзі! Заходьте швидше до мене.
Знаємо, що ти без мами, тож гуляти будем самі, будем гратись, танцювати, пісеньки тобі співати.
Хтось у двері нам постукав.
Зараз, зараз відчиню.
Почекай, не відчиняй. Сірий вовк тут ходить ранком. Чом ти двері відчиняєш і нічого не питаєш?
Лиска каже.
Я не вірю. Не боюсь я вовка звіра. То ви вдвох прийшли до хати мене вовчиком лякати. Ну й придумали ви ловко дивну казочку про вовка. В місті що йому робити? Він же в лісі любить жити.
Це не просто вовк, це злодюга. Ти, лисичко, нас послухай.
Треба ж так за 2 хвилини до лисички подзвонили.
Я у вічко гляну пильно. Хто це дзвонить нам так сильно? Справді вовк не помилився.
Чи глухи ви, як тетері, відчиняйте швидше двері, перевірю крани, воду, слюсар я, ходив вже зроду. Я погляну лиш гарненько, щоб вода була тепленька.
В хату не пущу чужого, ні старого, ні малого.
Гострі ключика поставим, нас ніхто тут не дістане. Двері ланцюжком зачиним, ми нікому не відчинимо.
Ну й звірята, мудрі діти, треба всім отак робити. Сам удома пам'ятай, нікому ти не відчиняй. До побачення, малята!
Побачення!